Хочу сказати про дії влади по від... незаконні по відношенню до різних людей, до яких ми з вами можемо по-різному ставитись. По-різному ставляться до нашого лідера Юлії Тимошенко, але це не значить, що можна камери всюди її ставити, правда? Як би до неї не ставитись. І до Юрія Луценка по-різному ставились, і до Дубневича. Я особисто негативно ставився, бо він з нашим кандидатом воював, але зараз я готовий його підтримати, тому що влада незаконно проти нього діє. Так само влада незаконно, ми бачили всі по телебаченню, як били депутатів від «Свободи», коли була громадська рада Київської адміністрації разом з журналістами.
Та не тільки був, був напад на громадську приймальню народного депутата Михайла Головка на Тернопільщині.
Е, е, До мене звернулися е, дружини так званих васильківських терористів, яких судді, суддя Бурбела судить ні за що е, тут в Києво-Святошинському суді.
Так само.
Той самий суддя, це не прозвучало сьогодні, а я хочу, щоб це прозвучало, веде справу е, бухгалтера пана Корнацького, який, на жаль, в якого вкрали перемогу в Першотравневому, так, в сто тридцять другому окрузі.
сто тридцять другий округ, так.
Це е, жінка, яку намагаються, яку тримають у ув'язненні взагалі ні за що, Нікіткіна її прізвище. І таких молоді хлопці, яких за те, що вони намалювали портрет Януковича там якось не так, дали їм е, строки. Ми пам'ятаємо, коли, вибачте, карикатуру на одного з релігійних лідерів десь там за кордоном на, намалювали, і мусульмани всього світу щось говорили, в Європі нічого не зробили. А тут на діючу живу людину намалювали карикатуру, це не обмеження свободи слова. Ми про це говоримо, і таких фактів вони відбуваються щодня. Тому якби ми сьогодні не підняли ці питання в залі, то нас би не зрозуміли ні люди, ні ми самі. Наскільки це було ефективно? Чи припинили ми ці знущання і це порушення закону? Ні. Але ми почали початок цього процесу.
Ну, дивіться, ну ми, ми ж не кажемо, це.